Ще одну дитину вдалося повернути з тимчасово окупованої росіянами території. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, дівчинка була у бабусі, коли почалось повномасштабне вторгнення. Місто одразу опинилося в окупації, батько дитини перебував на підконтрольній території, але самотужки евакуювати доньку не зміг. Вивезти дівчинку допомогла українська мережа «За права дитини». Сьогодні дівчинка вже вдома з батьком. На прикордонні Сумщини через постійні атаки росіян триває евакуація мирного населення. Виїхати людям допомагають поліціянти екіпажу «Білий Янгол». Із Миропільської громади вони вивезли 4 чоловіків та 2 жінок. Серед евакуйованих жителька, яка потребувала спеціальних умов транспортування. Правоохоронці надали необхідну допомогу та підтримку усім пасажирам, забезпечивши евакуацію до спокійнішого регіону. У Бородянці на Київщині, що серйозно постраждала від дій окупантів на початку повномасштабного вторгнення, відкрили оновлення відділення поліції. Будівлю установи росіяни практично знищили 3 роки тому. Тепер відділок оснащений новими технологіями, комп'ютеризований та автономний. Напрями роботи розподілені, є сектор прийому громадян, патрульної поліції, слідства, дізнання, превенції, кримінальний блок та чергова частина. Також є генератор, що дозволить працювати за умови знеструмлення. А ще укриття подвійного призначення, яке зможе захистити як працівників поліції, так і місцевих жителів. Будівлю зведено за фінансування фонду американського мецената Говарда Баффета, зазначають у Національній поліції.
Бородянка одна з перших на себе взяла удари, відчула всю жорстокість і несправедливість російських загарбників. Ця будівля сьогодні не тільки відбудовані стіни, це відновлення безпеки, відновлення справедливості та правопорядку на цій території. І, звісно, ми завдячуємо нашому великому другу, меценату, філантропу, другу України і Національної поліції, в тому числі Говарду Баффету, який максимально приклав зусиль, і завдячуючи цьому ми в такий короткий термін змогли відновити цю будівлю фактично з нуля.
Канада ще не ухвалила остаточного рішення щодо відправки своїх бійців до України у рамках іноземного контингенту після завершення війни. Про таке заявив канадський прем'єр-міністр Марк Карні. За його словами, участь країни у міжнародних військових заходах залежатиме від обставин. Карні нагадав, що Канада входить до коаліції охочих, яку очолюють Франція та Велика Британія. Він наголосив на неприпустимості укладення будь-яких мирних домовленостей, які не підтримує сама Україна, а також категорично відкинув можливість виконання ультиматумів Кремля щодо політичного керівництва в Україні.
Норвегія виділить додаткові кошти для чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для України. Уряд надасть 332 мільйони євро і ще майже 90 мільйонів підуть у Європейський фонд миру, також на боєприпаси. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере зазначив, що це одна з ключових потреб української армії. Раніше Норвегія вже підтримувала придбання боєприпасів у норвезьких виробників, передавала снаряди зі своїх складів та ділилася технологіями для виробництва снарядів в Україні за ліцензією. За словами Стере, Європа має взяти на себе більше відповідальності у підтримці України. Трильйон доларів із бюджету може отримати американська армія на наступний рік. Про рекордне фінансування війська оголосив президент США Дональд Трамп. Мовляв, Америка має бути сильною, оскільки довкола багато поганих сил. Це цитата. Глава Пентагону Піт Гегсет підтвердив цю інформацію у соцмережі X. Як зазначає видання Bloomberg, адміністрація Трампа ще не опублікувала бюджетного запиту на 26-й фінансовий рік. Проєкт державного кошторису очікують не раніше кінця весни. Наразі квота Пентагону у 850 мільярдів доларів на рік є найбільшою серед американських міністерств. У лютому Гегсет розпорядився скоротити витрати Міноборони на 8% і спрямувати вивільнені кошти на більш пріоритетні програми.
Тяжкі бої по всій лінії фронту. Ворог штурмує на Куп'янському напрямку, посилює тиск на Лиманському, суне на позиції сил оборони під Торецьком. Найгарячішим залишається Покровський відтинок. Там наші захисники тримають кожен метр української землі. Важко на Новопавлівському напрямку. І про те, як минула доба на фронті, далі в огляді.
На Харківщині аеророзвідники 4-го прикордонного загону точними ударами знищили 11 позицій загарбників. Водночас пілоти «Фенікса» за кілька вильотів ліквідували 15 окупантів, спалили склади, пункт управління БПЛА та гармату МТ-12. Як працюють на Харківському напрямку, показали бійці батальйону безпілотних систем 15-ї бригади Нацгвардії «Карадаг». Наші воїни мінують територію, знищують живу силу противника, його техніку та укріплення.
Мінуємо дуже багато, щоб було спокійніше нашій піхоті тримати оборону. Навіть якщо ворог десь ховається, ми все одно його знаходимо і знищуємо.
На Куп'янському напрямку днями бійці полку безпілотних систем «Ахіллес» спільно з воїнами 43-ї окремої механізованої та гвардійцями «Буревію» відбили два штурми. Ворожа піхота на бронетехніці намагалася прорватися на позиції сил оборони. Після обіду ситуація повторилася. Захисники відбили наступ і знищили два танки, пошкодили дві БМП та ліквідували чотирьох росіян.
Оператори 3-ї штурмової відпрацювали по російській піхоті серією точних скидів. Окупанти розбіглися в усебіч, намагаючись врятуватися, та навіки лишилися в українській землі. А це кадри з лісів деокупованої Ізюмщини. Сапери ДСНС розміновують лісові масиви, щоб запобігти можливим трагедіям.
В цих лісах трапляється дуже багато вибухонебезпечних предметів, а саме протипіхотних мін, протитранспортних мін, артилерійських снарядів.
На Луганщині бійці вразили жирну ціль – ворожий ЗРК «Бук-М3». Це російське ППО. Вдала робота від полку «Немезіс» спільно з іншими підрозділами Сил оборони України. Кадри воїнів 66-ї бригади. На Лиманському напрямку росіяни йдуть на штурм з протитанковими мінами, намагаючись донести їх до позиції Сил оборони. Та одразу привертають увагу наших операторів БПЛА і за мить вирушають на той світ. Триває утилізація загарбників і на Краматорському відтинку. Кадри роботи воїнів 24-ї окремої механізованої. У Часовому Яру вони нищать десантників РФ. Штурмовики ворога намагаються збивати з допомогою автоматів українські дрони. Та наші пілоти FPV виявляються спритніші. На відео холодноярівців російська БМП підривається на загороді з протитанкових мін, завбачливо встановлених українськими саперами. Це сталося поблизу села Кліщіївка на Донеччині. Торецьк. У хижаків тривають битви проти пілотів російських БПЛА, та на їхні мавіки та антени також полюють. А на цих кадрах один наш FPV мінусує одразу 4 російські квадроцикли. Хижаки знайшли сховок з технікою ворога в міській забудові і перетворили її на брухт. Наостанок робота по живій силі. Аеророзвідники виявили, що двоє росіян сховалися в гаражі. Одного ворожого піхотинця одразу наздогнав FPV-дрон, а от другого розірвало на шматки завдяки прямому влучанню артилерії суміжного підрозділу.
Ого! Ну це арта була.
Відео 28-ї окремої механізованої на торецькому напрямку лицарська артилерія нищить російських штурмовиків. Щодня ворог посилює тиск, щоб обійти місто із флангу. Танки, артпідтримка, малі штурмові групи і ударні дрони. Для чужинців наші воїни влучно підбирають касети, від яких ті не можуть встояти на ногах. А ворожі гаубиці та дрончики отримують порції розривного важкого металу. Покровський напрямок окупанти спробували висадити з БМП групу піхотинців. Комбінованим ударом дронів та артилерії наступальні дії ворога були зупинені. Водночас армійці 5-ї штурмової у своїй зоні відповідальності продовжують методично утилізовувати росіян.
Епізод пекельного моторалі на Новопавлівському напрямку від воїнів президентської бригади. Попри постійні накати, щільність дронової роботи не дозволяє окупантам наблизитися. І так відбувається майже з кожним, хто намагається проїхати у бік українських позицій. З вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.